Знаєш, чому ти не почав? Тому що думаєш, що у тебе ще є час, що твоє завтра завжди буде поруч. Але я скажу тобі правду: завтра може й не бути. Десь у світі прямо зараз хтось втрачає все, що мав. Хтось сказав собі «ще встигну» і більше не встиг. І ти думаєш, що це не про тебе, що твої дні нескінченні. Ти помиляєшся. Кожна секунда, яку ти чекаєш, це втрачений шанс. Шанс обійняти близьких. Шанс сказати «я люблю тебе». Шанс стати тим, ким ти завжди хотів бути. Ти не можеш чекати. Зрозумій, ніхто не прийде і не зробить твоє життя кращим. Ні гроші, ні обставини, ні якісь чарівні люди. Це все ти. Завжди був ти. І тільки ти вирішуєш, ким ти станеш. Не треба ідеального моменту, не треба ідеального плану. Просто один крок. Зроби його зараз. Нехай смішно, нехай важко, нехай страшно, але ти зобов'язаний собі спробувати. Ти думаєш, що світ щось винен тобі? Ні. Але ти винен світу показати, на що здатен. Ти винен собі стати тим, хто переміг, не інших, себе. Сьогодні твій день, цей момент, ця секунда. Або ти чекаєш далі, або ти встаєш і кажеш «Я готовий, я починаю, і я зроблю це». Твоя історія пишеться прямо зараз. Напиши її так, щоб ти сам захотів прочитати її знову.